Чи не здається тобі, пересічному українцю, що світ навколо нас все менше і менше є тим, що можна проаналізувати або усвідомити? Саме про це й писав Альберт Камю. Його філософія заснована на думці, що людина як створіння постійно намагається зрозуміти, як світ утворений і функціонує. Але із-за обмеженого сприйняття людиною цього всесвіту він здається їй нерозумним, неосяжним та абсурдним. Сенсу існування людини у світі, згідно Альберту Камю, не існує. Все, що відбувається, абсурдно. Людина спостерігає за боротьбою своїх ідеалів та реальності, своїх очікувань та стану світу насправді. Момент, коли Всесвіт доводить свою байдужість до саме ваших цілей і руйнує саме ваше нормальне життя, і є абсурдом. Одним із найчастіших варіантів поведінки людини при повному розумінні абсурдності світу є заперечення його абсурдності. Індивід придумує собі цілі, що наповнюють його життя сенсом. Наприклад, віра у переродження після смерті або умовний рай чи пекло. Людина створює моральний компас та цілі, що допомагають забути про абсурдність та несправедливість світу. Прийняття того, що ні переродження, ні сенсу збудованого таким чином морального кодексу не існує, стануть для багатьох людей екзистенційною проблемою. Камю вважає, що сама теорія Божого замислу тільки відволікає людину від світу, в якому вона реально живе. Але, на думку Камю, зі стану абсурду людина може вийти лише шляхом самогубства. Взагалі, питання того, чи варто здійснювати самогубство, Камю вважає найголовнішим філософським питанням. Абсурд існує лише у людській свідомості. Він виникає з протистояння людської свідомості нерозумному світові, з усвідомленням людиною своєї закинутості і минущості. Абсурд не існує ні у світі, ні у людині по окремості. Абсурд – це плід співіснування людини і світу. Зникає людська свідомість, зникає абсурд. Але це не той вихід, який прагне знайти Камю. Єдиний вихід із абсурду, згідно Камю, це насолодження ним. Прийняття тих рішень, що сприйнятні абсурду. Замість того, щоб сподіватись на ліпше життя у іншому світі, людина має прийняти абсурдність та неможливість зрозуміти цей світ та жити прямо зараз. Абсурдна людина знає про свою смертність, але не визнає її, відчуває насолоду та біль від свого досвіду життя, але не перестає жити, пише Камю. Альберт Камю систематизує свою філософську ідею в повісті про Сізифа, який приречений богами на підняття величезного каменю на гору лише для того, щоб він знову скотився донизу. Камю пропонує нам представити Сізифа щасливим.
Сізиф не обманює себе надією у ліпший світ. У нього нема концепції переродження або життя після смерті, його існування прив'язане до тут і зараз. Тим не менш, Сізиф безкінечно восстає проти цієї ситуації, піднімаючи цей камінь до гори, знаючи, що він ніколи не підніме його. Усвідомлення цього дозволяє Сізифу бути хазяєм своєї долі, а значить бути дійсно вільним, навіть у його обставинах. Всесвіт же довів свою байдужість до наших життів та планів. Всесвіт несправедливий і абсурдний, і нема сенсу дорікати йому в цьому. Сенс є лише у тому, щоб жити попри всю неправду. Без недосконалості не відчутно і щастя. Альберт Камю.